Доброго дня, шановні колеги. двадцяте вересня, двадцять третій рік. Сьогодні я зняв три своїх виногради: білий Рітон та два чорних Мерло і Рубін Болгарський. І, власне, зараз про урожай, порівняння його проти минулого року, також кондиції, ну і про певні заплановані операції щодо вініфікації цих виноградів. Ну і давайте по черзі. Три ящика Мерло. Зараз проаналізував врожайність проти минулого року. От зараз із восьми кущів я зібрав сорок вісім і вісім десятих кілограм. В минулому році маса врожаю становила сімдесят п'ять з половиною кілограм. Тобто шістдесят чотири і сім десятих відсотка до минулого року, зниження майже тридцять п'ять відсотків. На кущ цей Мерло дав шість цілих одна десята кілограма, тобто якщо він в мене займає два метра один кущ на шпалері, то три кілограма на метр шпалери. Якість я бачу, що відмінна. Ну, отакий виноград. Насінина вже темна повністю. Давайте візьму зараз оцю грону, наприклад, і зроблю її зважування. Ось нуль. чотириста дев'яносто грам. Ну, це одна, не то, що, не то, що одна з найбільших. Таких десь відсотків тридцять-тридцять п'ять. От. Інші можуть бути менші. Ну, скажімо, як оця ось. Давайте зараз я візьму дві перші грони. Три взялись. Три. дев'ятсот дев'яносто п'ять грам, ну, кілограм. Тобто триста тридцять грам цей клон Мерло може давати зовсім легко. Цукристість ще не знаю, але вважаю, що вже необхідно було його знімати. От. Зараз після дроблення першої партії знаю цукристість. Ну, власне, як і по всім іншим виноградам. Рітон. Ви знаєте, я про нього був поганої думки. От, а він, маючи меншу кількість, менший коефіцієнт плодоношення, багато холостих лоз, але він дав дуже здорові, дуже здорову грону на одну лозу. Ягіда, ягідки дещо збільшені від стандартних розмірів. Ну, давайте зважимо, наприклад, оцю ось.
Ну, це одна з найбільших. От, а взагалі-то розраховував набагато меншу його врожайність, а вийшло сімдесят один кілограм шістсот п'ятдесят грам проти ста чотирьох кілограм минулому році, тобто врожайність проти минулого року становить шістдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка, зниження врожайності майже на тридцять два відсотка. Дав три кілограма з куща, три кілограма з метра погону шпалери. Так, і рубін болгарський, Ширази Небіоло, батьківська пара, відмінної кондиції матеріал. Також було дуже багато холостих паганів, але завдяки їм отакий розмір грон п'ятсот грам, могло бути і більше, п'ятсот двадцять п'ять грам. Ну, звичайно, є і менші, але такого розміру врожай, їх дуже багато. Це, це здатність п'ятсот шістдесят п'ять, дещо вже під'їжджені осами є. Взагалі без ознак хвороб. Ну, кондиції зараз знаю. Так, стосовно рубіна. Загальна маса врожаю знято вісімдесят один чотириста сімдесят кілограмів, а минулому році було сто дев'ятнадцять і вісім десятих. Тобто шістдесят вісім відсотків до минулого року, мінус тридцять два відсотки. Але врожайність вісім і сто п'ятдесят, вісім кілограм сто п'ятдесят грам з куща, тобто дещо більше чотири кілограма на метр погони одної шпалери. Ну, власне, така врожайність проти минулого року. Я розраховував набагато гірші показники. От. Ну, перші були оціночні такі судження мої про урожай, вони виявилися невірними. Насправді врожай відбувся кращий, чим я на нього очікував. Так, подальші дії які? Ну, зараз дроблення, однозначно сульфітація. Поки що я не знаю характеристик початкових цих матеріалів, тому базова сульфітація один грам на десять кілограм, потім знаю pH, і відповідно до pH, можливо, я буду коригувати внесення піросульфіту. Але поки що один грам на десять, а потім буде коригування. Далі. Для білого винограду холодна мацерація до одної доби, завтра буду віджимати його. Для червоних виноградів продовжувана мацерація від шести до восьми діб. Камера в мене зараз в наявності, так що можу я собі це все дозволити. Так, які я буду препарати застосовувати? Вітер розніс, зараз пошуковую їх.
Ну, зрозуміло, піросульфіт для холодного настою білого матеріалу, Лайзам Кювеблан та для збільшення виходу сусла після пресування. Для холодного настою темних матеріалів один з оцих двох ферментів Enartizym Color Plus або ж Lifezyme E X V. Ну, дозування два грама на сто кілограмів. Тобто це все треба буде вираховувати індивідуально для кожного сорту. Все, до роботи, продовження скоро. Хочу нагадати, що це врожай, отриманий після повністю знищених кущів одинадцятого та дванадцятого травня. Були морози, мінус три, можливо, мінус чотири градуса. Я проводив заходи до збереження саме в ці ночі молодих пагонів. Їх висота вже складала там до десяти сантиметрів, за виключенням рубіна болгарського. Він тільки розпочинав рух своїх основних бруньок. І саме відео про цей період розвитку цього винограду дванадцятого травня ви можете побачити на моєму каналі, відмотавши там десяток-півтора відео. Я думаю, буде дуже цікаво стосовно саме розуміння потенціалу саме наведених мною сортів та форм до плодоношення після знищення внаслідок повного вимерзання. Ну і саме, я думаю, саме цим буде і цінне це відео. Не безпосередньо про виготовлення вина з них, хоча, можливо, також воно буде комусь цікавим, а саме оцей аспект збереження, відновлення врожайності після пошкодження морозом. Ну і зразу відповідаю на можливі питання стосовно рубіну болгарського. Всю лозу, скоріш за все, я залишу собі на шкілку у наступному році. От виготовлю саджанці лише з одного рубіну. Тому що збираюся і сам розширити посадки рубіна, ну і будуть певні залишки, і, можливо, бажаючим також вони в них, ці саджанці, будуть. Розпочинаю з білого винограду, це зрозуміло, чому так. Якщо поміняти черговість, тоді в білий знайде частина антоціанів з того матеріалу, що залишилося в щілинах цієї дробарки.
три тридцять три, три тридцять чотири. В принципі, можна було відкоригувати дещо піросульфіт, але вже потім. P H дещо збільшується, тобто я передбачаю тут відносно значну цукристість, і мова про сухий варіант уже не може бути йти. Так, зупиняюсь на три тридцять п'ять. В межах двадцяти шести брікс. Ну, як я і очікував, висока цукристість рітона в цьому році, вона буде спонукати до виготовлення лише десертного варіанту з цього матеріалу. Рубін, ще раз про ягоду. Десь є вже підсохші дещо. Це його характерна особливість. Підсихання ягід, коли він вже набирає досить високий цукор.
От я, власне, продемонстрував розмірні характеристики. Грон вони всі різні, але бачимо, що величина їх, ну, набагато більша за середню, і, власне, цей сорт досить легко тягне цю нагрузку. Е, да, лози, товщина, діаметр е, самих лоз чи пагонів, е, вона проти стандарту дещо нижча, але ж е, здатність до навантаження досить висока. От рубін. P H ідеальний, цукристість дещо зависока. Ну, двадцять чотири. З невеличким хвостиком, то я думаю, що буде в межах, якщо по ареометру, то десь буде двадцять три з половиною. І це, в принципі, ще непогані показники, бо якби було більше, то було б гірше. Ну і мерло. Подібний до рубіна двадцять чотири, можливо двадцять чотири і два. Але по, це по рефрактометру. Тут дещо будуть завищені показники цукристості. P H три тридцять два, ідеальний P H. Дивіться, що робиться із антоціанами. Вони вже в наявності. Тобто, якщо рубін був прозорий спочатку, тут уже буквально хвилин через п'ять-сім з закінчення дроблення вже набуває такого кольору. І це, власне, особливість мерло, як і каберне, вони дуже володіють фарбуючими властивостями, хоча сік спочатку прозорий. Ну і, власне, завершення. Холодильна камера, матеріал білого, рубін болгарський, дві ємності, і там далі одна ємність мерло. Вніс я ферменти, про які розповідав. Ну і завтра пресування цього рітона, освітлення його. А ці ємності ще будуть тут довго знаходитися до часу, поки я не прийму рішення Припинити холодну мацерацію. Часом матеріали, які в мене зараз у роботі, це Юпітер з Лідією. Вчора внесені активні сухі дріжджі. Зараз менш ніж за добу вже явні ознаки ферментації. Зараз е, одіну гідрозатвори і у більш холодне середовище. Також Ркацителі Магарачі, дуже цікавий сорт. В ході освітлення майже зовсім не було осаду. Матеріал чистий, прозорий, осаду мінімальна кількість. Дуже цікавий матеріал. Також в роботі в мене зараз ріслінг. Позавчора трапилося сто дванадцять кілограм. Ось уже, ну, сьогодні вже не хочу. Завтра зніму з осаду, буду працювати далі. Там далі фронтіняк грі, невелика кількість, біля десяти літрів, дві доби холодної мацерації, такий колір. Також на освітленні. Все, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.